Назва проповіді. Якщо ви раптом не знаєте, що це значить, не спішіть гуглить, в процесі проповіді ви зрозумієте це. Але я проконсультувався з юристом одним, у нас в церкві є юрист. Каже, що все там правильно, така штука є. Це не я з голови придумав. Е, пультик десь буде? <clears throat> Отака от тема. І е, розпоч... Дякую, Вікентій. Розпочати хочу із однієї історії. Він був каторжником, був небезпечним злочинцем, був поганою людиною. У романі Віктора Гюго «Знедолені» Жан Вальжан після звільнення з в'язниці знаходить притулок у єпископа Міріеля. Єпископ добре приймає його, даючи йому вечерю і свіжу постіль. Будучи злодієм, Жан Вальжан вночі краде у єпископа срібло і тікає. А після цього наступного ж дня поліція його ловить і приводить до єпископа. Жан Вальжан, якому сорок шість років і дев'ятнадцять з яких він провів у в'язниці, тепер знов попався і очікує на вирок. Та єпископ зжалюється над ним і каже, що сам подарував йому той срібний посуд. А також дорікає йому, каже, що цей добродій іще забув підсвічники, які потягнуть десь на франків двісті. Жан Вальжан стикається з неочікуваною милістю, і це змінює його життя. Він не просив, та йому допомогли. І в цей момент щось у душі Вальжана зламалося і водночас воскресло. Цей момент змінює все, бо милість, яка прийшла без запиту, здатна змінити серце. І цей, це початок роману Віктора Гюго. Далі Жан Вальжан проживає життя мера міста, і його репутація в цьому місці як дуже порядної, сором'язливої людини, доброї людини і так далі. І ось цей початок історії нагадує мені те, що трапилося в місті Наїн. І наш основний текст – це Євангеліє від Луки, сьомий розділ, одинадцятий, сімнадцятий вірш. Ісус заходить в місто Наїн з учнями. Після цього Він, Ісус, пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним ішли численні його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого єдиного сина у матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач».
Підійшовши, він доторкнувся до мар, це такий гроб або труна. Ті, які несли, стали. І він сказав: юначе, кажу тобі, встань. Мертвий підвівся і почав говорити, тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи, великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ. І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Давайте трошки розберемо, що тут робиться в цьому тексті. Перше, Ісус із учнями входить у місто. Десь вони були, і далі на шляху Ісуса це Наїн, таке місто. Ісус був не сам, не тільки дванадцять учнів було, була така толпа учнів. І вони стали свідками цього чуда. Це одна група свідків, бо була ще інша група свідків із цього міста. Місто Наїн, невеличке, непримітне місто, але воно стало місцем великого чуда, де воскресили ось цього юнака. Воно розташоване на південному заході від Капернаума, недалеко. І от ця процесія поховання, на яку Ісус з учнями натрапив. І, те, і тепер що там тепер відбувається? Вдова і син. Коли ми дивимося на вдову, все дуже сумно. Це схоже на картину нашого світу, де скорбота та сльози і надія втрачена. Бо ця жінка втратила єдиного сина, а перед цим і чоловіка. Вона ніхто, без дітей, без чоловіка, без імені. Вона і так вже бідувала, бо не було чоловіка, кормильця, того, хто піклувався про неї. А тепер же вона приречена на жебрацький спосіб життя і голодування. А також на самотність, бо єдиний син помер. В житті не лишилося ніякого сенсу, ні в чому не лишилося сенсу геть. Вона не просить про допомогу, бо в тому теж вона не бачить ніякого сенсу. Вона не може зарадити цим обставинам, які сталися. Тому вона просто мовчки, riдаючи, йде за труною. І в даному випадку життя такої жінки – це тортури. Продовження життя – це як тортура. Така картина <clears throat> відкрилася Ісусу, коли вони потрапили в це місто. Що зробив Ісус? Господь побачив її. Він звернув на неї погляд. Не відвернув погляд, а звернув погляд. І ми всі розуміємо, що У нас багато зараз всякої інформації, постів, зустрічей з людьми, отаких контактів, від яких хочеться відхреститися, відвернутися і йти собі далі. Та Ісус так не зробив. Замість того, щоб відвести погляд, Він на неї глянув. Е, і не просто глянув. Бог дуже добре знає, в якому вона становищі, бо Він знає нас повністю. Він знає, в якому ми становищі. І одне діло знати або визнавати той факт, а інше діло, і про це ми будемо говорити більше, як до цього факту ставитися. Чи, чи байдужий Бог? Не байдужий, бо він втрутився. Не пройшов повз, побачив і втрутився. В цю історію, в це життя, в цю процесію. Він змилосердився. І тут Лука використовує слово спланк... сплакнізомай. Грецьке слово. Ну, таке слово, що значить? Та непонятно, що значить, але е, якщо говорити про якусь там шкалу, то це максимальне слово для вираження смутку і е, співчуття. Тобто в грецькій мові ну, більш сильнішого слова нема. Якщо б це було б трошки, було б інше слово, бо вони єсть. А тут максимально використано. І це для стародавнього світу було дуже дивовижно, дуже незрозуміло. Бо одним із найшляхетніших вчень було, був стоїцизм. Стоїки вважали, що для Бога найбільше характерні байдужість і відсторонення. Він не здатний співчувати. Чому так? Логіка проста. <clears throat> Вони міркували, якщо так виходить, що людина одна може викликати певні емоції або співчуття, або якісь реакції в іншій людині, то така людина в певному сенсі може повпливати на іншу людину. Якщо може повпливати хоч трошки, це значить, що вона може контролювати її трохи. Але ж Бог самий сильний, мабуть. Якщо Бог відчуває емоції, значить його можна контролювати. Значить, можна щось зробити, там, розвести на слізу, там, знаєте. Ну, це логіка стоїків. І для них було дуже незрозумілим і дивовижним, чому от це поняття, ці слова, бо не, не всі розуміли, що таке Син Божий, але розуміли Господь. Чому він так себе поводить? Бо логіка стоїків рушиться, а ось ця картина, вона нікуди не зникає.
Вони бачили, що це не було, ну, приховано, чи якось там треба було придивлятися. Вони реально бачили, що Бога зворушило людське горе. І це водночас і радує, але і з іншої сторони лякає. Тому що нам, можливо, б в якомусь сенсі було простіше, якби Бог просто сидів там собі на троні і не ліз у наші справи. Та він не такий. Він втішив вдову, сказав їй: не плач. Хоча теж тут не обов'язково було цього робити, тому що можна було просто технічно зробити чудо і піти далі. Але Ісус не просто робить роботу, Він комунікує. Він втішає, Він докоряє, Він пояснює, вчить, возиться із людьми. Що Він ще зробив? Він торкнувся труни. Тут уже у е- юдеїв питання виникли, тому що це пряма, е, пряме нехтування тим фактом, що він опоганиться, ну так не можна торкатися мертвячини чи ось цього всього, там є в них ціла е, список правил дотримання ритуальної чистоти. А він не дотримався. Він знехтував цими правилами. Та так вийшло, що, як і в історії з прокаженим, якого Ісус не просто дистанційно благословив, а обняв, не проказа перейшла на Ісуса, не Ісус став нечистим, а прокажений став здоровим. Так само і тут. Ісус ілюструє, наскільки Він був несприйнятливим до таких опоганень. Коли Він торкнувся до труни, нечистота не торкнулася Ісуса. Скоріше, Його сила негайно розвіяла присутність будь-якої смерті та опоганення. І Ісус воскресив юнака. Це реальне чудо. У цьому місці використано слово анакатізо. Теж, ну, грецьке слово анакатізо. Що значить? Непонятно. Але є інформація, що тоді ж були медики якісь там, ну, медицина ж тоді була. І от медики, професійні медики, які там записували якісь свої конспекти, <clears throat> вони саме це слово використовували, коли говорили там, що хворий там сів, там, що одужає і так далі. Тому це медичний термін. А якщо ми ще згадаємо, що Лука теж був медиком і особливо уважно ставився до всіх таких медичних штук, то це не просто співпадіння, що тут використано таке слово. Це підтвердження факту Воскресіння.
Ісус, втрутившись у цю процесію, пред'явив свої права на життя юнака. Цей юнак був вже відмічений печаткою смерті. І ми тут бачимо, що Ісус не тільки пан життя, Він панує над смертю. Свідки, як і учні Ісуса, так і ці горожани, рідні цієї жінки, родичі, вони бачили чудо. Вони не просто спостерігали це як якусь виставу чи явище, вони відреагували. Як вони відреагували? У шістнадцятому вірші Лука пише: «А всіх охопив страх. І вони прославили Бога, кажучи, великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ». Кажучи, Бог відвідав свій народ, вони мали на увазі, скоріш за все, що через цього пророка великого. Вони не розуміли, що насправді Бог буквально відвідав свій народ особисто, сам. І в цій історії я хотів би звернути увагу на одну деталь, дуже важливу. Це неймовірне чудо, це неймовірна радість для вдови і для цього сина, хоча, навірно, більше для вдови, тому що ну, син вже все там, якби, а вдові треба було ще якось жити, за щось жити, переживати постійно, постійний смуток втрати. І тут неймовірне радісне чудо сталося. Але є одна деталь. Ісуса ніхто не просив це робити. Це те, на що я хочу звернути увагу. Ніхто не клопотав за вдову. В неї не було ні захисника, ні піклувальника. Господь сам став її захисником із власної волі. Ex mero motu – це юридичний термін. Він використовується в суді. І зараз використовується. Він означає з ініціативи суду. Ніхто із сторін не подавав ніякі клопотання. Це суд вирішив сам, із власної волі. Суди часто використовують його для позначення якихось дій добровільних, щоб вони були зроблені без впливу там, тієї чи іншої сторони. Тож ex mero motu значить за власною волею, за власним бажанням. І Бог дарує безкоштовну благодать і милість, просто тому, що Він так вирішив. Ми це бачимо в цій історії з вдовою. Ісус із учнями йшов кудись собі своїми е, ідеями, планами. Звісно, що це не просто так, що шлях Ісуса перетинає ось це, ось ця процесія. І Ісус міг далі піти і все зробити, але Він втрутився з власної волі і змінив. Давайте ще розглянемо кілька місць, де явно видно ось це ex mero motu. Послання до Филип'ян, другий розділ, шостий, сьомий вірш. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням, посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба. Постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Це про втілення, це про те, що Господь не прийшов на хмарі, на летючій тарілці, чи я не знаю як. Прийшов через народження. Був немовлям, а до того ембріоном, а до того заплідненою яйцеклітиною. І, звісно, всемогутній і всезнаючий Господь вибрав це сам. Ніхто не міг би йому щось протиставити, чи попросити, чи змусити. Він вибрав це сам, з власної волі. Став як людина. Як ви думаєте, коли якийсь герой прославляється більше? Якщо говорити про ді сі серію там, чи Marvel, ці всі комікси, там є отакі супергеройські штуки і супергеройські філософські питання. Як то питання стосунків, або добра і зла. І от іще одне питання є у мене. Як ви думаєте, коли герой прославляється більше? Коли являє усю свою силу та міць, чи коли відмовляється від неї і переносить страждання заради тих, кого любить? Проявити силу чи відмовитися від неї, що важче? Питання до вас особисто. Подумайте собі, коли будете мати вільний час. Коли Бог прославився більше? Під час творення світу чи на хресті? Творіння свідчить про Його славу. Хрест відкриває Його серце. Його могутність нас вражає. Його жертва нас змінює і трансформує. Це про втілення, яке теж відбулося з власної волі. Тепер ще два випадки із служіння Ісуса земного. В Євангелії від Івана в п'ятому розділі є історія одна.
Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. І тут пояснюється, бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Умови акції зрозумілі. Був там один чоловік, який тридцять вісім років не, не здужав. І Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, немає людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми свою постіль і ходи». Чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. І ось то теж, е, мені тридцять дев'ять років. Ця людина тридцять вісім років не здужала. Це все життя. І, можливо, там було якесь дитинство, поки ще більш-менш було все нормально, але з часом, скоріш за все, він остався один, і місце його перебування – це була ось ця, ці сходи в цій купальні, на яких він провів роки. Знаючи це і бачачи це, Ісус не пройшов повз. Не було кому попіклуватися про цього чоловіка. Постійно був хтось інший, хто був перший. І Ісус попіклувався про нього. І знов-таки я задаю собі питання: Ісус, нащо тобі це? Чому ти так робиш? Тут немає проповіді, тут немає ніяких покаянь. Ісус просто зцілив цього чоловіка. Знову ж таки, чоловік не просив його. Та коли Ісус йому спитав його, то цей чоловік не почав: ну, та понятно, що хочу. Ні, він вчепився за це. Він був стомлений і зморений своїм цим станом, який тривав десятиліття, і тут замайоріла надія, він вчепився за неї. Та Ісус перший простягнув руку з власної волі. І ще одне місце є. Тут ми прочитаємо про Закхея.
Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з другого по дев'ятий вірш. І ось чоловік, якого звали Закхей. Це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо було багато зросту, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус глянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі побачили, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини. Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо когось чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Хоча Закхей мав багатство і владу, він відчував духовну порожнечу. Його професія митника приносила йому великі гроші, але й ізоляцію та презирство від людей. Христос простягнув руку, запропонував стосунки. Не тому, що Закхей щось зробив. Закхей не сподівався щось мати, хоча б побачити. А Ісус серед усього натовпу підводить очі і каже: злізай, Закхей. Завітало спасіння до цього дому, бо він син Авраама. Усі люди, якими був оточений цей Закхей, через його професію щоденно оскаржували це. Ти не один з нас, ти зрадник. Фу-фу-фу. Пішов геть. А Ісус при всіх назвав його: ти син Авраама. Ну і апогей цього ex mero motu – це хрест. І ось що говорить Ісус у Євангелії від Івана, десятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Його жертва не реакція на людське прохання, а ініціатива любові. З власної волі. Божа благодать не реакція, а ініціатива. Як писав Меттью Генрі, Бог діє ex mero motu, тобто вільно, добровільно, без зовнішнього впливу, керуючись своїм характером, бо він такий є.
Це підкреслює, що спасіння – це не результат людських зусиль, а дар, ініційований Богом. Цитата Меттью Генрі. У всіх наших стосунках із Богом благодать випереджає нас благословенням доброти. І вся наша втіха не в тому, що ми знаємо Бога, а в тому, що ми є знані Ним. Оце наш Бог, оце Христос. Це той, хто завойовує наші серця, перед ким ми в поклонінні схиляємо коліна знов і знов. Агнець Божий. Наш Бог не байдужий. Він не сидить собі відсторонено на, на троні, Він дивиться на нас, Він бачить нас, Він іде до нас. Він, а не ми. Він іде до нас. І все це з любові та з власної волі. Такий Бог не залишає і нас байдужими. Його не можна просто споглядати здалеку. Йому хочеться віддати себе цілком, жити з ним, служити йому, належати йому завжди. Вільям Барклі теж говорить, коментуючи ці істини, немає нічого дивного в тому, що ми любимо Бога. Особливо, якщо згадати всі його дари навіть ще до Ісуса Христа. По-справжньому дивним є те, що Він любить таких бідних та бунтівних створінь, як ми з вами. Я буду закінчувати і спробую зробити кілька висновків. Якщо ви вже з Христом, хочу вас підбадьорити та нагадати, ваша віра народилася не з вашого власного зусилля, а з Його ініціативи. Ваша надія не в тому, що ви його не забудете, а в тому, що він ніколи не пройде повз. Пам'ятайте, не ви його тримаєте, він тримає вас. Якщо ви роздумаєте над покаянням, хочу застерегти, коли Бог діє ex mero motu з чистої добровільної любові, а людина відповідає холодністю, зневагою чи байдужістю, це не просто якась втрата. Це ніби плювок у лице того, хто тебе зцілює. Це не нейтралітет, це активне відкинення Божого серця. Є, на жаль, і, на жаль, є ті, хто бачать і проходять повз. Є ті, що чують поклики, затуляють вуха, є... І це є трагедія, не просто не повірити, а побачити милість і відкинути її. Христос діє ex mero motu із власної ініціативи, з любові, яку ніхто не просив, але кожен потребує. Він підійшов до вдови, до Закхея, до недужого. Він підійшов до тебе. Не за запрошенням, а за своїм власним бажанням, бо він тебе побачив.
Таку любов неможливо споглядати байдуже. Має бути реакція. Це не благодать для естетичної насолоди чи релігійного коментування, роздумів. Це милість, яка торкається серця, викликає трепет, будить до життя. Її можна відкинути, в цьому й трагедія, біль і втрачена надія. Коли хтось відвертається від Божої ініціативи, це не просто помилка. Це наче умисна рана тому, хто простягнув руку допомоги. Тому сьогодні не час для споглядання, не залишайтеся глядачем. Перед таким Богом ти оживаєш, ти встаєш, як той воскреслий юнак, і йдеш за тим, хто любить тебе першим. Хочеться присвятити йому життя, хочеться служити йому, хочеться належати йому без вагань. Бо це наш Бог. Бог, який не проходить мимо, який виявляє милосердя, який торкається і дає життя. Давайте помолимося. Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твою милість і за Твою ініціативу, без якої б нічого не було. Господи, усі наші потуги щось там зрозуміти розбиваються, Боже, розбиваються, бо Ти незрівнянно величніший і більший. І цю сходинку на небо, яку людство будує все своє життя, вона безперспективна. Тому що шлях додому, шлях на небо, він зверху донизу. І Ти прийшов, Ти втілився, Господи, з власної волі, для того, щоб нас спасти. Я дякую Тобі, Боже, за Твою жертву на хресті. І я молю, Господи, щоб кожне серце вибудовувало навколо цього свій світогляд, своє життя. Нехай це буде фундаментом для тих, хто повірив Тобі. І нехай це буде закликом для тих, хто вагається, хто думає, чи повірити Тобі. Благословений будь Господь. Слава Тобі, честь і хвала. Амінь.